Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Якщо говорити про зброю, яку нам будуть передавати в 2023 році, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомив, що, власне, в цьому році ми отримаємо те, що так просили і чого не встигли нам передати союзники в 2022 році. І от і появився, знаєте, такий от каскад новин від європейських партнерів, що от скандинави кажуть, що ми передамо «Леопарди другі», якщо інші європейські держави на це погодяться. Потім інші країни в Європі почали казати, що ми теж передамо, якщо інші країни передадуть. Чи вірите ви в те, що у нас з'являться «Леопарди другі»? І загалом для фронту, як ви вважаєте, яка оптимальна бронетехніка, в тому числі і танки, зараз нам потрібна? Я маю на увазі, можливо, це Абрамси, «Леопарди другі» чи інші типи танків?
Потрібно абсолютно усе. Насправді, Леопард є королем у своєму класі. Вважаю, що це чи не найкращий танк, який існує на цю хвилину, але і американський М1А1 Абрамс, і британські челенджери, і взагалі будь-яка бронетехніка однозначно не буде другорядною. І насправді тут є дуже цікавий момент. За весь 2022 рік нам передали практично всі залишки радянської, хай модернізованої техніки, котра була на озброєнні європейських армій. І ось нарешті дійшов час до справжньої якісної техніки. І останній пакет для мене неймовірно оптимістичний, тому що там є щонайменше 50 важких бронемашин Бредлі, але ще ми маємо пам'ятати, що і М113, і Хамві, які також будуть надані, а сукупно це поза 300 машин, це неймовірно багато. Нагадаю, що батальйонна тактична група – це у межах 30-33 машин, а отже 100 машин – це вже повноцінне бронезабезпечення механізованої бригади. Так от пакет, який до нас рухається, допоможе повністю вирішити проблематику броні щонайменше до 3 механізованих бригад. А це вже неймовірно серйозно. І маленька деталь, у чому унікальність Бредлі, це його 25-міліметрова гармата М242 Бушмастер. Нагадаю, що у комплектації боєзарядом М791 на відстані до 2,5 кілометрів може повністю знищити БТР-1, БТР-2, не кажучи вже про БМП, і навіть може завдати дуже серйозної шкоди легким танкам, таких як Т-62. Насправді унікальна машина, яка може стати, ну, якщо не переломом у цій війні, то підготовкою до серйозних контрнаступальних дій.
Ну, от, власне, пане Петро, ви відповіли. Я хотів запитатися, в чому така унікальність Бредлі, тому що нам дуже багато техніки передають, але саме навколо цих Бредлі дуже багато дискусій, і от нарешті передали. Я правильно розумію, що окрім того, що вона може нищити якісно БТР та БМП, вона ще і має потужну броню, і її важко ліквідувати.
І не просто потужну броню, а неймовірно високу маневрність. Особовий склад, який там знаходиться, він буде доволі захищений. І я ще пропустив одну дуже цікаву деталь. Боєкомплект складає до 900 снарядів. Це неймовірно багато. Скажімо, гармата 2А42, той самий БМП-2, має у межах 500 снарядів. І ще дуже цікава деталь, він має на борту такий цікавий протитанковий ракетний комплекс, як BGM-71 ТОУ. Так от, їх є 7 штук на одній машині. Це доволі серйозно. Плюс десант. І пам'ятаємо, що коли армія переходить у наступ, захист особового складу, він дуже сильно важить. І оцей особовий склад нарешті буде мати достойне бронеприкриття. І більш ніж упевнений, що нам показали тільки частину, ту, яку можна показати. Нагадаю, що насправді головне постачання заховано у тіні. Показують максимум 30% від того, що надходить. Плюс не забуваємо, саме у цьому пакеті ще один дивізіон М109 «Паладін». Це доволі серйозно, 18 машин і десятки тисяч боєприпасів з ескалібурами включно. Плюс 500 екскалібурів – це дуже непогано.
Далі говоримо про техніку, яку нам передають. На початку року Володимир Зеленський зідзвонився зі президентом Франції Еммануелем Макроном, і той пообіцяв нам AMX-10. Пане Петро, ви як військовий експерт можете оцінити ці танки? Кажуть, що це... Хтось каже, що це не танки, хтось каже, що це легкі танки. Розуміючи те, що нам будь-яка техніка потрібна, звісно, ці AMX, вони можуть відіграти якусь серйозну роль? Чи це просто є ті танки, які зняті вже з виробництва Франції, і вони вирішили нам їх передати?
Ну, це чи не найкраща машина підтримки танків. Це насправді не танк, і давайте будемо називати речі своїми іменами, але 105-міліметрова гармата і саме колісна формула, котра дозволяє машині неймовірно сильно рухатися, колосальне підсилення для того, щоб нищити бронетехніку противника. 105 міліметрів – це доволі серйозно. Скільки їх дадуть, ну, я думаю, що не менше десяток буде. А десяток – це вже повноцінна рота. А взагалі маємо розуміти, що отака, знаєте, передумова, передвісник колосальної кількості саме бронетранспортерів і бойових машин піхоти, а також оцих установок для боротьби з танками є нічим іншим, як передвісником надходження до нас по-справжньому серйозної техніки. Я більш ніж упевнений, що і Абрамси, і Леопарди 2 у нас рано чи пізно з'являться, а маю оптимізм, що це буде не за такими ж і великими горами.
От дивіться, пане Петре, ми завжди вже не перший місяць говоримо саме про клас танків «Абрамс». Це американські танки. Можемо ми детальніше проговорити, в чому їхня, якщо не унікальність, то перевага над російським танком, якимось Т-80 чи Т-90, чи як коректно з ким порівнювати «Абрамс»?
Та насправді не важить, як порівняти. Я приведу дуже простий приклад, щоб був зрозумілий. Не може Волга виграти забіг у Мерседеса. От не може. Це просто неможливо. Абсолютно вся лінійка танкової школи Радянського Союзу і тепер Російської Федерації – це умовна Волга. Абсолютно уся танкова бронешкола і Америки, і всього європейського континенту – це умовний Мерседес. Чим добротний танк Абрамс, до речі, ще коли перебував у Сонячній Республіці Ірак, мав можливість бачити, як він працює. У першу чергу це система наведення вогню. Вона неймовірно якісна і має колосальну величезну кількість діапазонів. Сховатися від такого танка практично неможливо. У нього неймовірно добра броня, дуже добра і хороша маневреність. Ну і це насправді один з кращих танків. Я би його поставив у ту саму лінійку, що і Леопард 2. І ця техніка, як тільки до нас дійде, однозначно допоможе нищити ворога. Та Абрамси неймовірно добре себе показали в іракській війні. Тодішні танки, котрі були у Саддама Хусейна, Т-55 і Т-72, не витримували жодної конкуренції. Абрамси палили їх наче солому.
А якщо говорити про навчання, пане Петро, чи важко здобути скіл керуванням таких як Абрамс або Леопард 2?
А давайте підемо від протилежного. Якщо українці зуміли в надшвидких термінах освоїти Хаймерси, зуміли. У надшвидких термінах зуміли освоїти IRIS-T, доволі складна установка. Рухається до нас Патріот МІМ-104. То ми тверезо усвідомлюємо, що підготовка особового складу вже триває. І все на низове озброєння, починаючи від стінгерів, закінчуючи протитанковими ракетними комплексами «Джавелін» чи «Мілан», ми освоїли у надшвидкі терміни. То що нам буде заважати освоїти і цю техніку?